1 травня Чернігів відвідав надзвичайний і повноважний посол Французької Республіки в Україні Гаель Весьєр. Разом із керівництвом області обговорювали нові програми допомоги Чернігівщині від французьких партнерів. Йдеться про чотири конкретні напрямки, за якими ми хочемо надати допомогу.
Alors, ces nouvelles idées, elles sont au nombre de quatre. La première, c'est un projet qui sera mené par Expertise France à hauteur de jusqu'à 200 000 euros pour venir en aide au secteur de l'université, en fonction des besoins qu'il y a déjà.
Перший стосується співпраці у сфері вищої освіти. Експертіз Франс, яка вже присутня і працює тут, реалізовуватиме проєкт розміром до 200 тисяч євро, відповідаючи на потреби, які існують, зокрема внаслідок нещодавньої російської ракетної атаки.
Un deuxième projet du même type, aussi mené par Expertise France, aussi à hauteur de 200 000 euros, cette fois-ci dans le domaine de la santé.
Другий подібний проєкт з таким самим бюджетом, реалізатором якого теж буде Експертіз Франс, стосуватиметься сфери охорони здоров'я.
Le troisième projet, c'est le déploiement des générateurs électriques, pareil, pour aider après les frappes.
Третій напрямок – це надання електрогенераторів туди, де вони необхідні і де будуть найбільше корисними. Ми вже почали обговорювати з паном головою, яким чином розпорядитись цим обладнанням.
Nous avons commencé à discuter avec le gouverneur de...
Четвертий напрямок – ініціатива, яка походить від громадської організації теслярів Франції.
Le quatrième projet, c'est une initiative de Menuisiers de France, qui est un regroupement qui agrège une cinquantaine d'entreprises.
Вони запропонували допомогти з відновленням у певному мікрорайоні. Франція активно допомагає Чернігівщині у відбудові від самого початку повномасштабного російського вторгнення. Голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус подякував партнерам за допомогу і зазначив, у майбутньому сподівається на взаємовигідну партнерську співпрацю.
Зі свого боку, я хочу запевнити наших французьких партнерів, що після нашої перемоги вона буде нелегкою, але вона точно буде.
En ce qui nous concerne, je tiens à rassurer nos partenaires français du fait que la victoire qui va pas être facile, mais qui finira par venir, notre coopération reposera dimension encore plus réciproquement utile et riche.
Наша співпраця, вона буде взаємовигідною. Зараз це в більшості випадків це допомога французьких партнерів. В подальшому я дуже хотів би, щоб наші регіони і регіони Іль-де-Франс, щоб стали повноцінними, корисними один одному по всіх напрямках культурних, освітніх, медичних, економічних, взаємовигідного співробітництва.
Et c'est le souhait que je forme que la région et le Tchernihiv et les collectivités françaises développent leur coopération dans l'ensemble des secteurs.
Я вам дуже дякую.
Окремо пан посол зазначив, що не виключає розміщення французьких військ на Чернігівщині, хоча підкреслив, що це питання не є метою візиту.
En revanche, ce qui est très important, c'est ce que le président de la République, M.
Важливо нагадати, про що сказав наш президент Еммануель Макрон 26 лютого і неодноразово повторював про це.
Macron l'a dit le 26 février, qui l'a redit régulièrement.
Важливо сказати росіянам, які не ставлять перед собою жодних лімітів, жодних обмежень, що ми маємо намір робити так само.
Ce qui est très important, c'est de rappeler que les Russes ne se mettent aucune limite et que nous non plus, les pays qui aimons et soutenons et donc si c'était nécessaire un jour, rien n'est exclu, y compris le déploiement de troupes françaises.
Ніяких лімітів не мусить існувати. Тому якщо настане така необхідність одного дня, нічого не варто виключати. Це може стати можливим і реальним.
Ce n'est pas la
За словами В'ячеслава Чауса, допомога французьких партнерів завжди своєчасна, тож і цього разу має надійти швидко.